Вітаємо на КТМ інформаційний випуск і сьогодні розкажемо. Оновили театральну кімнату у Палаці культури Світлопільський. Кубок області з пауерліфтингу в олександрійців золото та срібло. Змагалися з черлідингу в рамках проєкту «Пліч-опліч». У театральній кімнаті Палацу культури Світлопільський завершується ремонт. Раніше тут був музей «Театральна Олександрія». Також тут працює творчий колектив театру Дзбановського. Які зміни відбулися та чи залишаться після ремонту експонати театрального музею, розкажемо у сюжеті.
У театральній кімнаті Палацу культури Світлопільський, де був музей «Театральна Олександрія», завершується ремонт. У приміщенні оновили стіни, поставили сучасні вікна, з'явилось більше світла, якого завжди не вистачало, розповідає керівниця Народного аматорського театру Тетяна Безсмольна.
Ми так давно мріяли зробити, щоб в цій кімнаті було гарно, тепло, затишно, тому що кімната дуже велика, завжди дуже холодна. Були вікна старого зразка, як ми їх не заклеювали, що ми тільки не робили, але вони завжди тут дуже холодно було. Ми взимку я одягала валянки, і якщо я цілий день тут, то в мене ноги мерзли. А я одягала валянки, і заняття проходили завжди одягненими взимку. Вікна поставили, а потім вже стало питання, що ж тут треба фарбувати, треба відбилася штукатурка, попадало все. Ну, треба щось робити. І ви знаєте, я дуже вдячна. Не лише цю кімнату зробили ремонт, а в нас ще на третьому поверсі окрема наша костюмерна кімната. Там теж повністю обладнали стілажі, підвіски, пофарбували, побілили, тому що коли була пожежа, там теж непорядок був. Її звільнили ми.
Кімната є не лише виставковим простором, у ній народжуються нові вистави. Актори театру Дзбановського тут працюють над сценаріями та деталями майбутніх постановок.
Ми проводимо тут і читки, ми тут розводимо, ми тут прослуховуємо музику, ми тут розводимо мізансцени, ми тут проводимо наші збори, вітання і так далі. А вже в основі своїй потім на вигородки, на все виходимо на сцену.
Оновлення простору передбачає не лише ремонт. У кімнаті створять затишне та функціональне середовище для творчої роботи. Особливу увагу приділять куточку, присвяченого колишньому режисеру театра.
Юрій Дзбановський, його нагороди, його Власне, ми знайшли, так довго шукали його жакет з його нагородами, і в тому ж жакеті у нього посвідчення про те, що він член Національної спілки театральних діячів України, його посвідчення про те, що він почесний громадянин міста Олександрія, його нагороди театральні, урядові. І це потрібно, щоб була окрема виділена площадочка для того, щоб облаштувати і місце для нього.
Після ремонту усі експонати музею «Театральна Олександрія» повернуться на свої місця.
Багато чого вже пошкодилося. От ми зараз його все це трошки підлаштуємо, трошки підфарбуємо, підклеїмо все. Я цікавилася тим, чи можна, щоб в музейній кімнаті нашій залишились, наприклад, афіші, які були в ті роки, і вони російською мовою. Так, це дозволяється, тому що це історія. Ми в цій кімнаті багато залишили. Залишили у нас, наприклад, піаніно ми винесли в коридор, шкафи вистоять вони у нас в коридорі. От. А все інше ми розтолкали по всіх кімнатах. І в ту ж костюмерну занесли вже, вона раніше відремонтувалась, багато занесли й туди. Все повернеться сюди. Ми, звісно, б хотіли, якби хтось відгукнувся, такий меценат знайшовся, який би зробив таке добре діло для такої важливої справи, як театральний музей. Він єдиний, до речі, не тільки у нас в Олександрії і в Кіровоградській області. Він в Україні такий народних театрів, щоб висвітлював місто повністю. Ми не тільки місто, ми і Кіровоградську область висвітлюємо. У нас такий єдиний музей.
Тепер театр Дзбановського матиме оновлений простір, який надихатиме акторів і водночас зберігатиме традиції.
Представники ПСК «Захист» вперше взяли участь у змаганнях з пауерліфтингу та вибороли два золота та срібло. 18-19 січня олександрійці взяли участь у другому відкритому зимовому кубку Кіровоградської області з класичного пауерліфтингу серед чоловіків та жінок. Детальніше про результати та змагання розкажемо у новинах.
Команда ПСК «Захист» привезла з обласного змагання два золота та срібло. Олександрію на Кубку Кіровоградської області представило три спортсмена, серед них Дмитро Ковалюк.
Значить, це був другий в Кропивницькому зимовий відкритий кубок з пауерліфтингу. Приймало змагання около 70 чоловік, по-моєму, 67. Приймало, якщо ми говоримо про командні состави, це були місто Олександрія, місто Кропивницький і місто Знам'янка. Був класичний пауерліфтинг, тобто три вправи: присідання, жим лежачи і станова тяга. Ми представляємо клуб «Захист», поїхали командою у складі чотирьох чоловік, де двоє тренера і троє в даному випадку виступали.
Ми командою посіли друге місце. Я вважаю, що це дуже достойний результат, особливо для першого разу. Я, в принципі, зробив все, що планував. Присів, потягнув, пожав в кандидати в майстри спорту. Планую не зупинятись, але більше я горжусь нашими дівчатами, тому що вони показали взагалі, можна сказати, ах. Там були в шоці всі, і чоловіки, і жінки, і всі команди, ніхто не очікував, що вони можуть показати такий рівень.
Дмитро виборов перше місце в категорії до 105 кілограмів та посів третє місце в абсолютній першості. Анастасія Скоренцова в ваговій категорії до 69 кілограмів здобула перше місце та третє місце в абсолютній першості з результатом 300 кілограмів у сумі триборства і 46 балів IPF. Пауерліфтингом Анастасія займається декілька місяців, але з дитинства займається змішаними єдиноборствами.
Родина у мене незвичайна, у мене всі спортсмени. Батько тренер. Батько взагалі не дуже хотів, щоб я займалася змішаними єдиноборствами, ну, тому що я дівчинка. Всі дівчата звикли на танці, на співи ходити. А я бігала з батьком на змішані єдиноборства і так потихеньку почала. Напевно, поштовхом повернутися в спорт заново це став мій брат. В період, коли я не займалася, він постійно мене мотивував, постійно просив: "Настя, давай займемось там, просто піди в зал, просто потихеньку чимось займайся". І після його смерті я стала теж тренером, як і він був. На даний момент у мене до 40 дітей. Маємо таку невеличку спортивну родину. Дуже, дуже люблю своїх дітей, дуже їх ціную. І на спині ж якраз у нас, в нашої команди мій брат, який завжди з нами поруч. І я вірю і знаю в те, що він нас чує і нам допомагає.
Брат Анастасії Валерій Скоренцов загинув в 2022 році, захищаючи Україну. До війни був тренером ПСК «Захист». В Кропивницькому виступила ще одна олександрійка – Тетяна Смакула. Вона виборола срібло в ваговій категорії до 69 кілограмів, піднявши у сумі 290 кілограмів.
Хотів би ще додати пару слів про федерацію, в якій ми виступали. Як на міжнародному рівні вона називається Федерація IPF, а в Україні ФПУ, Федерація пауерліфтингу України. Це вважається найпрестижніша федерація. Чому для мене вона такою являється? Тому що там є допінг-контроль і є чувство справедливості. Ти те, що ти напрацьовуєш, ти такі результати і показуєш. Тобто ти не можеш ніякими препаратами або ще чимось результату собі додати. І тому рівність дуже сильно цю федерацію підіймає на рівні з іншими федераціями. І Вона затверджена офіційно, і спорт, як паверліфтинг, визнаний спортом, і вона, саме ця федерація, від свого імені проводить змагання з паверліфтингу, починається з міжнародного рівня, тобто IPF на міжнародному рівні, ФПУ, Федерація паверліфтингу України в Україні. І ми дуже раді, що ми виступаємо саме в цій федерації.
В командній першості спортсмени ПСК «Захист» посіли друге місце.
У громадах Олександрійського району триває всеукраїнський проєкт «Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги». 24 січня в гімназії імені Тараса Шевченка пройшов другий міський етап змагань із черлідингу. Команда якого навчального закладу буде представляти місто на районному етапі змагань, розкажемо у сюжеті.
24 січня у гімназії імені Тараса Шевченка пройшов другий міський етап змагань з черлідингу в рамках проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги. Окрім гімназії імені Тараса Шевченка, свої команди представили Звенигородська гімназія та гімназія Сузір'я 19.
Ми вже беремо вдруге участь в даному проєкті «Пліч-опліч». Представляємо команду гімназії «Сузір'я 19». В складі нашої команди 8 гарних, неймовірно талановитих дівчаток. Дівчата у мене молодці, талановиті, працьовиті, гарно відчувають музику, ритми. Більшість дівчаток – це склад хореографічного нашого гуртка «Starlight». Працювали плідно, старанно, не пропускаючи жодної репетиції, і згодом побачимо результат нашої праці. У черлідингу головне – чіткість виконання вправ, акробатичні елементи також, положення рук, кисті – це найголовніше, тому що за це нам будуть ставити бали, звичайно, що. І, звичайно, артистизм, і відчуття музики.
Головною метою проєкту є залучення молоді до активного та здорового способу життя. Черлідинг об'єднує у собі танці, гімнастику, акробатику. Програма виступу включає хореографію, спортивні трюки та синхронні скандування. Незважаючи на новизну спорту, учням він подобається.
Мені більше подобається в нашому номері піраміда.
А мені більше подобається в нашому номері переворотик. Було дуже страшно, але ми справилися.
Так, ми справились, тому що у нас команда велика та сильна.
Яскраві костюми та помпони додавали виступам яскравості та видовищності.
Мені сподобалось те, що ми з цим всім класом підготовлювались до нього дуже сильно, ми старалися і ми дуже дякуємо нашим вчителям.
Мені дуже сподобався наш початок, те, що тут мої подруги, ми всі дружно, ніхто не ругався, мені дуже подобається виступати.
Вибирали композицію вчителі, вони дуже старалися і ми дуже дякуємо їм, бо мені так кажеться, що ми найліпше виступили.
Найкраще. Найкраще. Мені ну, вчителя, ну, вони зовсім для нас все робили, вони нас можете отак стати, ну, вони нас не ругали, вони нам трохи допомагали, трохи показували движення. Це, ну, ми їх дуже любимо.
У підсумку змагань третє місце посіла Звенигородська гімназія. Другою стала команда гімназії імені Тараса Шевченка. Перше місце та право представляти Олександрію на районному етапі змагань виборола команда гімназії Сузір'я 19.
Допомагайте захисникам, донатьте надійним волонтерам. До побачення.